Привіт, друзі! Ось і прийшла чергова неділя, і я готова поділитися з вами новими б'юті-секретами. Цього тижня в світі косметики з'явились справжні бестселери, які обіцяють змінити твою рутину. Тому готуйся, адже ми сьогодні поринемо в нові релізи, які здатні додати не тільки кольору, а й здорового вигляду твоїй шкірі. YSL Beauty презентували одразу чотири нові міні-палетки Couture Mini Clutch. І кожна з них – це маленьке дизайнерське диво. Тіні шовковисті, як атлас, суперпігментовані, а кольори від ніжних нюдів до насиченого шоколаду і винного рожевого. Ці палетки легко перетворюють щоденний макіяж на справжній акт стилю. Нова туш від Maybelline – це не просто туш, це вибух об'єму. Завдяки новій щіточці та формулі вії виглядають як бульбашки, об'ємні, розділені, без грудочок і тримаються до 24 годин. Футуристичний дизайн і ефект на всі 100%. Colourpop знову влучили прямо в серце. Їхня рідка формула рум'ян тепер представлена в шістьох нових перлових відтінках – від нюдового до лілово-лавандового. Це не просто рум'яна, це глітерне свято на щоках. Легка текстура, делікатне сяйво, ідеально на літо. Supergoop влаштували солодкий SPF-фестиваль для твоїх губ. Їхній Gloss SPF 40 тепер у трьох ароматних версіях. Ніжний смак кремового морозива, як з дитинства, хочеться з'їсти, ягідна насолода, яка переносить тебе на пікнік у парку, та м'ятний освіжаючий бум, як ковток прохолоди в спекотний день. Ідеальний для літа з блиском SPF 40 і жодного присмаку сонцезахисту. Sheglam теж не відстає і дарує нам Skin Tint з SPF 20. Це не просто тон, це зволожувальний коктейль для шкіри на цілий день. Текстура, як у сироватки, настільки легка, що шкіра просто дихає. У складі мінеральні фільтри та Glow Boost інгредієнти та 36 відтінків. Так, 36, бо краса буває дуже різна, і це чудово. Makeup by Mario знову робить революцію в скульптуруванні. Новий бронзер мрія для тих, хто хоче ефект сонячного поцілунку, без плям і тяжкості. Текстура м'яка, наче замша, без тальку, стійкі до поту й вологи. Нанось на вилиці, лінію росту волосся, навіть на повіки і створюй Natural Glow без жодних зусиль. У шести відтінках від світлого до насиченого темного для ідеального макіяжу. Sol de Janeiro та їх новий боді-лосьйон. Це не просто лосьйон, це запрошення на пляж карнавалу. Тіло миттєво вбирає цю легку шовковисту формулу з вітамінами та гіалуронкою, залишаючи шкіру не просто зволоженою, а звабливо гладенькою, наче після спа. А аромат солона карамелі з ваніллю – це просто рай у баночці. Рекомендується наносити щедро, особливо перед прогулянками, адже після цього аромату за вами точно будуть озиратися. Westman Atelier та їх новий ліплайнер – це як шовкова сукня для губ. Нова лінійка олівців для ідеального контуру з ефектом без пропусків у нових вишуканих відтінках. Ідеальна для тих, хто хоче створити губи мрії, елегантні, з чіткою формою і шовковистою текстурою.
Merit та їх новий Tinted Mineral Sunscreen з SPF 45 – це не просто SPF, а твій новий щоденний крем Beauty Filter. Merit витратили 4 роки, щоб створити ідеальний мінеральний сонцезахисний крем. Формула настільки ніжна, що ти навіть не відчуваєш її на шкірі, без жирності, без білого нальоту, з шовковистою текстурою, яка тане в шкіру як легка вуаль. І найголовніше – це тінт, і не просто один відтінок для всіх, а 15 відтінків, створених, щоб ідеально поєднуватись з тональним кремом The Minimalist. Це сатинове покриття з невидимим ефектом розфокусу захищає, тонує і робить шкіру візуально рівнішою миттєво. SPF 45, мінеральна основа, ідеальна для чутливої шкіри. І наостанок Ole Henriksen. Вони запустили нову Balance Plus колекцію, і це справжній порятунок для проблемної шкіри. Глибоке очищення з Daily Cleanser, новий тонер і неймовірна маска, яка охолоджує шкіру і залишає свіжу, як після спа. Усі засоби з ферментом фіолетової верби, огірком, ялівцем і BHA кислотами. Тобто працюють потужно, але ніжно.
Сподіваюся, що ви знайшли щось цікаве для себе. Якщо ці продукти вас зацікавили, не забувайте залишати свої враження в коментарях. І, звісно, підписуйтесь, щоб не пропускати ще більше новинок у світі краси. До зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока!